Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні розглянемо гідравлічний домкрат від компанії CarLife з навантаженням до 5 тонн. Артикул даного домкрату BJ405. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція невеличка, ручка, яка з двох частин з'єднується, і сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, усі його частини металеві. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті 195 мм, максимальна висота підйому 380 мм. Є у нас окремо ось така упор такий, який можна викрутити додатково. В домкраті використовується всередині мастило. Обов'язково домкрат потрібно транспортувати в вертикальному положенні для того, щоб запобігти витоку цієї оливи. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібно ручка, вставляємо, ось так, провертаємо, фіксуючий гвинт ми затягуємо і тепер можемо почати працювати. Бачимо, шток піднімається. Для того, щоб шток опустився, нам потрібно фіксуючий гвинт відпустити, і під навантаженням шток у нас сам опуститься.